Олег Калашников, пресофіцер 26-ї артбригади імені генерал Хорунжо Романа Дашкевича про ситуацію на фронті. Ще вчора з Донбасу. Так, вчора ще був там, сьогодні вночі вже проснувся тут на мирній території в рідному Бердичеві. Ну така доля. Угу. Скільки слів про ситуацію, яка там? Не просто. наша бригада 26-та бригади перебуває на лінії зіткнення. Це Бахмутський напрямок, Бої дуже важкі. Ворог накопичив сили, поновився, все ж таки зробив ротації і зараз тисне. Тисне нас, як на північному фланзі, це у нас Богданівка, Хромова, Іванівське. Причому намагається прорвати нашу оборону між Богданівка та Хромою, щоб вийти на часів Яр і створити загрозу південному фланзі. А південний фланг. Це ми те, що знаємо, це Клещівка, Андрівка, де також йдуть важкі бої. Він кинув сюди елітні підрозділи, десантні працюють спецназ. Ну і звичайно, дуже багато піхотних підрозділів. Наші хлопці, наша артилерія тримається. Так? Наші всі тримаються, арта працює, як і працювала. Снаряди у нас все ще є, все ще ми можемо знищувати ворога. Так Тобто, ми і позиції переходять з рук в руки. Дуже динамічна ситуація, дуже непроста ситуація, але їх просто дуже багато. Їх там за 70 до 80 тисяч зараз назбиралося. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Теркавік.